Так, доброго вечора чи доброго дня, шановне панство. Продовжуємо грати в симулятор. Симулятор стройки. Вчора, блін, остання серія щось трошки не задалася, там трохи попрацював на крані. От, і більше сильно там не працював. Сьогодні наша задача залити стіни. Зараз ми цим займемось. Я думаю, що на фундамент можна заїжджати. Проблем з тим сильно не буде. Єдина історія — це те, що треба так виставити, щоб не було, не заважав, вірніше. Хоча я от тут подумав, давайте не так. Давайте я з'їду сюди вниз. Десь отако. О, і отак от постараємось розкластися. Так, відкриємо кришку. Я думаю, що в той дальній угол я зможу дістати рукавом. Так, дістав я рукавом туди. І це добре. Так, ну, трохи підведемо сильніше. Отак. Так, там в нас все готово. Під'їдемо трохи мішалочкою поближче. Ну і почнемо заливати стіни нам. Давайте перенесемося трохи ближче. Добре, що розробники зробили такий метод, що не потрібно ще когось залучати для того, щоб Щоб допомагати. Ні, звісно, вона кооперативна ця гра. Тобто можна і в кооперативі грати, але, якщо чесно, то іноді такі кооператори збираються, що хоч грай, хоч ні, то діла не буде. І це, на жаль, така тенденція в багатьох іграх, коли дійсно нема з ким грати реально. Так, щоб пограти так, щоб, ну, блін, якесь задоволення чи ще що отримати від того. Так. Прийшов зараз просто з роботи вже, так скажемо, нема чого робити, то займаюся улюбленою справою віднедавна. Записую просто відео. Чисто своє задоволення, хто захоче, то подивиться, хто не захоче, то не подивиться, але, ну, як то кажуть, на якусь там суто ту теоретичну навіть аудиторію, ну, блін. То. Так, добре. Виїжджаємо звідси. А, щось тут буде будуватися. Прибираємо наш автомобіль. Пересаджуємося на кран. Будемо набирати потолок.
Про що поговорити? Та я не знаю навіть, про що поговорити. Та є в мене деякі думки поговорити, скажімо так. Про деяких людей, так скажемо. Тому що, якщо чесно, іноді все це набридає. Ну, я згоден, що я не дуже прозаїчно це все говорю. Можливо, це багатьох абсолютно не касається. Та, скажімо так, якщо вже брати на то, то багато хто й не побачить, не почує того всього. Та, можливо, якісь люди, які будуть заходити сюди дивитися мої стріми. Блін, стріми. За записи відео. Не бачу я ніякої різниці між тим, що хтось стрімить, хтось записує відео, в принципі. Всі займаються, скажімо так. Так, і що треба? Ага, треба прибрати. До речі, мабуть, він нам... А, ні, він нам, мабуть, буде потрібен. Да, грошей дають немаловато. Бетонна колона. Ага. Так, знову. Ага. І куди її?
Все має бути по феншую. Все має бути по феншую, так як в житті. А то якось я дивився, ну та і заглядав там у деяких людей трохи. Та й грав з іншими. Ну, не вспіло воно доторкнутися до якоїсь. То вже якось воно. Блять. Вибачаюся, ненадовго.
Так, продовжуємо працювати. Я там трохи відходив, скажімо так. Ну, по необхідності, звісно ж. А, це не та колона, тю, йо-майо, що за діла? Так, що в нас, до речі, з часом? Ну, я, блін, забув знову поставити таймер. Ну, добре. Зараз якусь роботу зробимо. Блін, так розхитує вантаж оце. Ну, єдина радість від того, що воно так трохи працює, то, що хоча б при тому, як воно зловлює колізію для встановлення предмету, то хоча б воно не, як то кажуть. Та у всіх пропав інтернет, походу, у кого я кому ставив VPN той. То, що там, блін, проблема з VPN, на жаль. Так, продовжуємо будівництво. Мені й самому потрібно було встановлювати по-новому VPN. Ну, поки що. Цей, як його? Planet. Так, давайте розвернемо вантаж, щоб було по феншую, але треба підняти трохи вище, мабуть. Закинемо туди подалі. Ну, десь так. Добре.
А, то я про деяких то людей говорив. Так вони просто не можуть вести себе з іншими. На жаль. І тому платяться за те, що там страждають, там ще щось. Ой, блін. Прям в крана увалив. О, страждають, типу. Якого дідька там страждати взагалі не розумію. То що від якихось своїх там. Давай крайні поставимо по феншую. О, так от, через дурість. Через деяку, блін, дурість, тому що, ну, по-перше, я дурний трохи, так, скажемо, то, що не треба було то все розпочинати ті всі тупі знайомства. Руки бачили або очі бачили, що брали, то таке. Ну, це, звісно, там трохи по іншій проблемі, по іншій справі, але ж воно не звільняє мене від відповідальності того, що просто хотілося якось так ото по-нормальному, а воно завжди як ото. Наче якийсь тут дурний або тупий, або ще щось таке на кшталт того. Це така історія. Та, звісно, я нікому нічого не буду говорити, хто це, як це і по чому це. А ті, хто до кого це відноситься, ці відоси не дивляться, тому. Це як розсуждення вслух, як то кажуть, є такий варіант, типу. Просто іноді деякі забувають, що треба говорити, як треба взагалі і що думати, і що казати при інших. Город в чий камінь, не знаю. Я не буду ні говорити про це, ні тим паче на осуд якийсь видавати. Так, добре.
Встановлюємо автомобіль з тієї сторони, так? Так, встановлюємо. Зараз треба тільки об'їхати то всі наші оці перепони, бо я ж тут теж понастроював такого, що не проїдеш, не пройдеш. Ледве. А, так зачекай, зачекай. Закріпіть. Ага. Це не те. Це я не про то. Там треба зовсім інше зробити. І отам одну палету. Та назрівав той момент просто, скажімо так. Та, звісно, я говорю якимись загадками, скажімо так, але назрівав той момент, що, блін, якщо чесно, з деякими людьми історія, блін, нічому не вчить взагалі. Та воно й зрозуміло. З однієї сторони. Так, а як ви мені Та це що ви там мені пропонуєте? Як ви мені тут пропонуєте то все встановити? Ну добре, давай ворота встановимо. Сьогодні там до нас на роботу приходив, ну, там один чоловік. Я його, ну, скажімо так, достатньо добре знаю. От, голова у нього дуже добре працює, але деяким не дуже подобається, що є якісь люди розумніші. Вони б, можливо, і мене збулися б, скажімо так, але вже занадто пізно. Але хотіли. Був випадок там у мене на роботі, що хотіли з мене збутися. Одна людина мені допомогла в тому, ну, трохи розібратися просто чи в собі, там, чи ще щось, але я так дивлюсь, що... Так, це треба перекидати аж через... Аж через. Аж через сюди треба перекидати. Так, а крутити треба буде, ну то біля землі покрутимо.
От так от. Розвернути. Так от я трохи не терплю до себе відношення такого, щоб робили з мене якогось чи ідіота, чи дурачка на побігеньках там. Просто деякі ж думають, що вони чи Бога якогось за бороду взяли, чи ще щось вони там роблять таке неймовірне. Я тільки не зрозумів, чому це так вони вирішили, що вони щось можуть протиставити. Чи то сильно так пристосувалися до мене, чи просто в них якісь є ідеї. Ну, от в деякий час мені було зрозуміло, чого це так все робиться, тому що деякі події взагалі-то спричинили деякий колапс в моєму житті, скажімо так. І, на жаль, зробили відмітини, які я вже тепер переступити не зможу. Але ж ці відмітини не просто зробили свою справу. Це ще й деяким чином образило мене. Тому що, ну добре, якщо є якесь дійство, то хіба потрібно там прямо радикально то все вирішувати? Тобто робити з людини якесь посміховисько собі на якесь благо, тому що ви так вирішили. А я рахую, що то не так має бути. Якщо є якісь відносини між людьми, дружні, недружні, це не повинно стосуватися абсолютно якось якогось недбальства до цього. Елементарно. Тому що такі відносини, як то, є недбальством. Треба дуже добре розуміти, що ти робиш, як мінімум, а не робити вигляд, наче нічого не трапилося, в той час як деякі події в житті мають дуже велике значення по відношенню до других, до інших людей. Думати. В першу чергу думати. Ну а якщо людина просто думає, що вона може собі дозволити якісь дії, і вони будуть непомічені іншим, або будуть сприйняті як наче так і потрібно, ну, я дуже вибачаюсь, але так в мене не проходить така історія. Я можу не висказати, але думку свою можу все-таки мати. Тому що, як би то там не було, а навіть в дружніх стосунках треба знаходити якусь нормальну дискусію, нормальні відносини, нормальне спілкування. Тому, ну, як сказати, просто деякі події вони мені дуже добре показали, що таке є людина, коли її починаєш добре з нею спілкуватися. То пристосуванці, вони взагалі не те, щоби сказати, що вони там погані там, чи ще щось. Можливо, в них є, але мені не подобається те, що вони роблять з того всього таке, що наче вони вже ухватилися Бога за бороду і вважають, що так воно все й потрібно, що не треба нічого робити, не треба нікому нічого доказувати. Треба дивитися так, як зверхньо, чи ще якось. Я не знаю, як то воно. Нехтувати людиною. Я цього не розумію, ну і ніколи не розумів, чому люди починають елементарно робити з себе вигляд, що вони щось Щось із себе представляють. Деякі люди дійсно ніхріна не представляють, вибачаюся, в житті, але роблять себе царів і цариць. О. Елементарно забуваючи про нормальні дружні відносини, про якісь... Я розумію, що, можливо, ми всі не без гріха, і всі ми можемо, як то кажуть, заблуждатися в своїх висновках, якихось подіях чи ще щось. Ну, треба же все-таки як-не-як, а правильно до того відноситися. Треба якось координуватись, якось робити якусь, ну, нормальну роботу над своїми помилками. Розумію. Ну добре, тоді на цьому ми завершимо наш запис відео. Всім дякую за те, що ви переглянули це відео до кінця, якщо ви переглянули його. Всім дякую, всім до побачення.